Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти і взагалі надати інформацію, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України. Зараз ми з вами будемо говорити, знову повертатися до теми фізичної ідентифікації. Пам'ятаєте, що для пенсіонерів, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, потрібно обов'язково до тридцять першого березня цього року пройти фізичну ідентифікацію для того, щоб ви могли отримувати надалі пенсійну виплату, пенсію свою. Я розповідала, чому так. Взагалі фізична ідентифікація проводилася і раніше. От, але з'явилася інформація про те, що якщо ви не пройдете, то вам може бути заблокована банківська карта. Міністерство соціальної політики дає роз'яснення, що, по-перше, карта банківська не може бути заблокована, навіть якщо на ній немає руху коштів, бо це суперечить законодавству, яке регулює питання саме соціального забезпечення. По-друге, ви ж роз-, ну, о, Міністерство соціальної політики та органи пенсійного фонду ніяк не вплі-, не впливають на банки і не можуть повпливати щодо обслуговування ваших кр-, карточок. Тому дана новина, інформація за інформацією Міністерства соціальної політики є некоректною, тобто вам ніхто блокувати банківську карту не може. Якщо е, пенсіонери, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, і набули цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви не користуєтесь своєю банківською карткою протягом шести місяців, і по такій карті взагалі немає руху коштів, то пенсія не перераховується на такий картковий рахунок до моменту з'ясування обставин і проходження вами фізичної ідентифікації. Тобто пенсія вам продовжує нараховуватись, просто виплати пенсійні не надходять на ваш картковий рахунок. Тому для чого взагалі потрібна фізична ідентифікація? Знову повторююсь, що значна частина пенсіонерів, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, проживає на тимчасово окупованих територіях, тому держава не має просто інформації про те, чи власник картки має до неї доступ, чи він живий і сам користується нею. Тому картки пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і яким потрібно пройти фізичну ідентифікацію, не блокуються. Просто вам потрібно вийти на зв'язок і пройти фізичну ідентифікацію. Тому я нагадую вам, ви пам'ятаєте, в мене є і відео про те, як ви можете пройти. Є, ви можете або пройти фізичну ідентифікацію, якщо ви авторизуєтесь в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Якщо ви знаходитесь за кордоном, звертаєтесь до закордонної дипломатичної установи.
е, яка надасть вам документ про посвідчення факту, що ви є живим. Далі пам'ятаєте, що я розповідаю, що ви можете ще проходити і пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. В будь-якому випадку, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете зателефонувати додатково на гарячу лінію Пенсійного фонду України і пройти все, що необхідно для того, щоб не втратити, або якщо ви не отримуєте пенсію, щоб в даному випадку поновити ваші пенсійні виплати. Тобто ви повинні розуміти, що вам ніхто не блокує банківську картку, вам не припиняють виплачувати пенсію. Пенсія вам нараховується надалі, але ви її просто, вона вам не надходить на картковий рахунок. Щоб вона вам надходила на картковий рахунок, потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Тому, будь ласка, нагадую, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року пройдіть фізичну ідентифікацію саме ті пенсіонери, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.